Вітаю! Мене звати Катерина Лукінова, і сьогодні я вам хочу представити нову колоду метафоричних карт, яку я створила, колода «Мамин син». Ця колода є особлива, тому що вона досліджує стосунки чоловіка і його мами. Такої колоди ще немає, це одна з перших і тому вона унікальна. Як ви знаєте, мама для сина відіграє величезну роль, тому що це найперша жінка, яка наповнює його любов'ю, яка дарує йому контакт з світом, яка дає впевненість і довіру до світу в цілому. І те, якими були стосунки чоловіка з мамою, воно потім протягується червоною ниткою по все його життя. Його успіхи, невдачі, його стосунки з жінками, його відношення до світу і, в першу чергу, до самого себе. Дана колода підходить психологам, психотерапевтам, коучам, всім практикам, які працюють в сфері допомоги людям покращити своє ментальне здоров'я, а також усім, хто цікавиться тематикою психології і, звичайно, чоловічою психологією і тематикою стосунків з мамою. Вона підходить також чоловікам, дружинам, а також мамам для того, щоб краще зрозуміти ті приховані процеси, які відбуваються. Колода містить методичку з інструкціями, 56 карт з різними сюжетами про стосунки мами і сина, мами і дорослого сина. Це абсолютно різні сюжети, і в кожен сюжет закладено більше 20 змістів. Кожна карта ретельно пропрацьована психологом, апробована і відмальована в такому форматі, що вона дуже м'яко працює з травмами. Також до колоди йдуть картинки з незакінченими, по методиці незакінчених речень, 20 деструктивних послань від мами і 20 позитивних, які прекрасно поєднуються з картами. І можна провести не лише консультацію, можна провести гру, можна провести самодослідження. Колода працює з різноманітними запитами, тому що я створювала в методичці дуже багато технік, 12 різних технік, і на почуття провини, і на сепарацію від мами, і на відчуття власної ідентичності. І навіть є техніка для дружин, для того, щоб зрозуміти поведінку, приховані мотиви і наміри свого чоловіка, і чому, власне, він поводиться так. Тому дана колода буде корисна не просто психологам, вона корисна кожному, хто хоче дослідити, зрозуміти і зцілити відносини зі своїм чоловіком, зі своїм сином чи своїм ще маленьким сином, щоб стати саме для нього тією мамою, яка буде його підтримувати. Цю колоду я рекомендую користуватися нею в будь-які моменти життя, коли у вас виникають стосунки з мамою. Також вона буде корисна і для жінок.
До колоди іде ще дуже красивий рожевий чехол. І цей комплект, він є повноцінним для проведення сесії, для проведення гри, для того, щоб зрозуміти і побачити ті всі приховані моменти, які є в стосунках мами і сина. Тому я її рекомендую, і ви зможете відкрити для себе цілий світ з колодою "Мамин син".